Контрнаступ почався, і головним спонсором із забезпечення наших військ технікою є Російська Федерація. Перед вами черговий віджатий у орків бетер. І, друзі, це один із багатьох віджатих. Я не можу вам їх всіх показати, але, повірте, їх дуже багато. І це тільки початок. Рукавички.
Так, давай так станемо, щоб.
Трошки.
Дорогі воїни, низький уклін всім вам за захист нашої батьківщини від лютого жорстокого ворога. Щира подяка від всіх нас за вашу стійкість, мужність, відданість Україні. Ви наша гордість, наша надія, наша сила. Аж мурашки по коже пошли. Дивись, сало!
Сало, да.
Ё-моё! Оце сила!
Ти просив сало, в тебе работає все.
Да. Проси, тобі дано буде, да?
О, бачиш, я ж казав, що без Бога на війні невозможно.
А в нього работає, я не знаю. Він позавчора каже, от би борща. Йому перенесли борща. Каже, от би сало.
Да, і дядь Юра вечором борща приніс. Я аж сам удивився, думаю, нічого собі, блін.
Слухай, це просто Бог тебе любить.
Я йому вже кажу, дядя, в тебе работає.
Це не тільки допомога, а ще психологічна, поняв, розгрузка, пацани. Так що друга школа, дякуємо. Круто.
Да, дякую.
Процес розпаковки, сам процес.
Вообще нам ці вещи, ви що, нас буває так догризають просто.
Як діти, да? Ми зараз розматуємо мотик, який ми привезли пацанам для аеророзвідки. Дякую всім, хто допомагає армії. І пам'ятайте, що ця війна, вона наша спільна, не тільки військових. І допомагайте армії, бо перемогти ми зможемо тільки разом.
Ух ти. Оп. Оп. Нормально? Зачепилась, да? А.
А ми ж не знаємо. Ну все, типа, треба заводити.
Угу.
З лапки.
Як часики, да. Скоро?
Зараз іде прорив, і цієї техніки втрачається також дуже багато. І щоб забезпечити перемогу, потрібно мавіки, потрібно батареї, потрібні зарядні станції, потрібні старлінки.
Поділюся,
Поясніть коротко, що таке мавіки, тому що, можливо, не всі розуміють сленг мавік.
Це найпопулярніші наразі дрони, які використовуються армією. Mavic 3T з тепловізором, який використовуємо активно вночі. Це саме для того, щоб забезпечити нашу артилерію очима, щоб вони бачили, куди прицільно стріляти по оркам, і щоб ми могли йти вперед.
І це допомагає перемагати.
Звісно, це їх основні очі. Це основні очі для нашої арти, які йдуть вперед і завдяки яким ми прориваємо далі.
Як важливо для наших бійців відчувати, що вони не самі.
І не просто відчувати, а бачити. Бачити в тій допомозі, яку збираємо, яку привозимо і через яку передаємо любов. Любов кожного українця. Бачачи це, наші солдати, наші воїни, вони крок за кроком ідуть вперед.
Я маю таку думку, ну це особисто моя думка, що це зло, оце зло, да, яке прийшло сюди.
Сюди прийшло, щоб ми його іскоренили, да?
Тільки ми можемо, тільки українці.
<laughs> Ну, да.
Да? Ну, от реально, яка країна ще б витримала? Ну, ніхто. Всі, Білорусь прогнулась би, здалась, Польща б теж здалась. Не, ну, нема такої країни, яка б стала рогом, сказала, ні, ми не дамо. Українці.
Та я думаю, і вони не чекали. Ну, не вийшло.
І не вийде в них нічого.
І не вийде, я сподіваюся, да, вже, я думаю, ще пару місяців ми тут поработаємо. <laughs> Трошки звільнимо території.
Більше року ти тут, да? Що тобі дає сили триматися?
Ви знаєте, я пішов в армію добровільно захищати скривджених людей. І от саме отакі малюнки, які присилають діточки, надихають мене і дають мені сили йти далі, не дивлячись ні на що. Дякую вам, дітки, що ви присилаєте.
Скажи, будь ласка, чи є Бог на війні?
Ви знаєте, все, що відбувається у нас тут на фронті, все відбувається з Божою силою. Тобто перемагаємо ми на цій війні, це тільки завдяки Господу. Не раз були моменти, коли не було до кого нам звернутися за допомогою, тільки Господь нас вів і провів через цей тяжкий шлях. Тому я дуже радий, що Він привів до нас церкву Спасіння, яка нам допомагає, яка не забуває про нас, яка піклується про нас, молиться і підтримує нас у цей тяжкий час.
Що ти найперше зробиш після війни?
Обійму свою мати, яка мене чекає вдома. Своїх батьків навіть, батьків, родину, я дуже за ними сумую.
Ворог безжалісно гатить по полях, лісах, знищуючи все на своєму шляху. Все те, що Господь створив для існування людини. Їдемо, неспокій навкруги, ще й дощ ллє, то дивимося на небо, а там прояснюється веселка. І це дає впевненість в тому, що ось скоро закінчиться дощ. Що вже скоро закінчиться війна і настане мир. Нехай наші молитви будуть ще голосніші, а наша віра буде ще міцніша.
Привіт, хлопці.
Знайомтеся.
Вадим. Вадим.
Привіт, Вадим.
Сережа?
Да, нас трошки багато, вибачте, що ми вас так підняли.
Придется вставать здороваться со всеми.
Ну, да. Саня, скажи, будь ласка, от я знаю, що буквально через декілька годин ти відправишся на позиції в саме гаряче місце на війні в Бахмут.
Ну, да.
В Бахмут до літачку туди знову підеш, да?
Зараз 11 в 4, через 5 годин.
Через 5 годин.
Через 5 годин.
Які твої очікування? От минулого разу тебе поранили?
Ну, я йду працювати, але я знаю, що я туди назад іду, бо ми під защитою. Ну, на всі 100%.
Ти впевнений, що ти повернешся, да?
На всі 100%.
Красава.
І не в цей раз, а за всю війну. Від початку до кінця. Я повернуся додому, іменно до дружини, до дітей.
Слава Богу.
Да, да.
Так і буде, братан.
Амінь. Амінь.
Скажи, будь ласка, чи є Бог на війні?
Для мене так. Для мене так. Він був завжди зі мною. Ну, я бачу його підтримку, я бачу його руку, я бачу його щит на мені, його... І я можу так сказати, що і для багатьох хлопців він є. Дуже для багатьох. Навіть ті, що кричали, що ні, да, коли починається <laughs> двіж, то є, взивають до нього.
Я теж хотів сказати.
Є, звичайно, що є. Є, і він на нашій стороні, на нашому боці.
Що ти найперше зробиш після війни?
У мене син народився. Перед війною йому був 9 місяців. Що. Він не був в церкві. Він був в церкві, але ми далеко живемо, він мало їздив. Він був посвячений Господу Богу в церкві. Ну, це до церкви з сином, з дружиною.
Підеш до церкви.
Стопудово, додому. От хочу іменно прославлення, хочу іменно прославлення. Дуже хочу.
Це сильно.
Оце да, от з сином до церкви. Ну, це мій дім. Це мій дім іменно. Ну, у нас же, ми ж, ну, для нас церква це трошки інше. Це ж не приміщення, це люди.
Так.
Це люди. Я хочу до людей, я соскучився, да, з Богом, я заскучився за людьми, за спілкуванням.
Це зустріч з Богом.
Ну, у мене є плани на майбутнє, і я знаю, що це скоро закінчиться. Я живу майбутнім. Я знаю, що мені Господь Бог дасть це пройти, Він укріпляє мене. І я живу майбутнім. Я не знаю, що там було ззаді, вчора. Я живу майбутнім, у мене росте маленька дитина. Я хочу виростити справжнього воїна, воїна Ісуса Христа, який буде служити Господу Богу.
Крок за кроком наші бійці йдуть вперед, не зупиняючись. Завдяки кожному, хто допомагає, хто донатить, хто молиться, хто малює малюнки і хто робить хоч щось задля перемоги. Вони відчувають, вони бачать це, і ця підтримка допомагає їм не здаватись, допомагає знати і бачити, що вони не самі. І кожного дня ця підтримка дає їм сили до перемоги.